Коли я приїхав до Німеччини, спочатку було складно. Я нікого не знав. Зараз усе гаразд. Я працюю вже 2 роки, вивчив мову, я щасливий на роботі, маю квартиру, життя прекрасне. Здобувачі притулку в Німеччині не можуть працювати перші 3 місяці. Якщо ви ще живете у центрі первинного прийняття, то також не можете працювати. Після того, як вас визнають біженцем, у вас з'явиться таке право. Люди з відстроченням депортації або чия заява все ще розглядається, можуть отримати дозвіл на роботу, але це залежить від землі, де ви живете. Я запросив у відомстві у справах іноземців дозвіл та отримав його на рік. Потім його продовжили ще на півроку. Зрештою, я отримав довгостроковий дозвіл на роботу завдяки знанням мови і досвіду роботи. Один друг допоміг із пошуком роботи. Можна звернутися до агентства з працевлаштування чи пошукати вакансії в інтернеті. Я працюю 8 годин на день, 5 днів на тиждень. Маю два вихідні. У вільний час займаюсь спортом. Він зміцнює моє здоров'я. Завдяки цьому я краще концентруюсь на роботі. Радий, що працюю, і сподіваюсь, таким чином зможу отримати необмежену посвідку на проживання.